Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я без макіяжа, тому що через декілька годин у мене потяг, я їду в Карпати, точніше на Закарпаття, моя станція Рахів. Але, правда, не кінцева, потім автобусом до Луг, і кінцева точка – це Косівська поляна. Знаходиться це місце майже на кордоні. Тут, сподіваюсь, знайти якусь карту вам прикріпити. І нема сенсу там сильно мені фарбуватися. В потязі я буду 15 годин, а потім ще автобусом, маршруткою. Тобто у мене такий довгенький шлях. Їду я на 2 тижні, і в мене не зовсім двохтижнева така відпустка, у мене це пов'язано з навчанням, тому і гардероб такий специфічний, тобто у мене тут таких ошатних речей, як я в Туреччину збиралась тут, не буде підборів, щось просте таке, знаєте, як для Карпат. Якщо вам цікаво, то приємного вам перегляду. І покажу вам свій домашній комплект. Оп. Ось так він виглядає від Disney з діснеївським слоником. Мені подобається. Не буду говорити про косметику, єдине, що з новинок покажу вам. Два засоби. Я їх зараз тестую, але можу вам якусь оцінку по ним сказати. Для обличчя нічого вам показувати не буду, все показала в цьому відео, коли в Туреччину збиралась. Не буду робити цей повтор, все те саме. Маю лише дві новиночки по волоссю. Це від Elseve ось такий Repair. Це буде у нас кондиціонер. Попросила свою клієнтку мені привезти з Польщі. І ось така маска від Gliss Kur, вона чорна, також Repair. Для відновлення мені таке потрібно, у мене є довжина, тому це обов'язково для мого волосся. Що з цим світлом? Щось мене освітлення сьогодні підводить, але це не сильно важливо. Ще від Matrix 20 в одному ось такий спрей. Також для волосся по довжині, у кого довге волосся, ідеально підходять ці засоби. Про волосся є окремий плейлист, тут тільки показую свої новинки. По тестам, ну нормально, зараз не можу так прям відразу сказати, але бачу волосся якби таке, ну, гарне. Я не знаю, воно, в принципі, завжди таке. І я все тестую більше для клієнтів, і мас-маркет, і, як можна сказати, middle market тільки у волосі. Так, не будемо сьогодні про волосся, будемо сьогодні про збори. Зараз покажу, що беру з собою. Що ж беру? Дивіться, перше, це піжама. У мене отака від Reserved. Ось так виглядає. Тут просто чорна футболка, така оверсайз і шортики.
І саме, звичайно, сподіваюся, вам видно, ось така піжамний комплект, тобто можна і так ходити, тому що у нас буде там спільна душова, спільна ванна кімната, тобто не буде окремо, як в номері. Так як на Закарпатті погода мінлива, може бути прохолодно, я беру з собою ще цей костюмчик. Він з шовку, подобається мені, подовжений, я його завжди беру. До речі, коли ось в квітні місяці була також на Закарпатті, поруч я була в Сваляві. Тут з'явиться для вас підказочка.
Усім привіт! Запрошую вас у подорож Закарпаттям, яку я здійснила сама. Покажу вам свої враження, місця, людей та емоції. Поїхала я по рекомендації свого психолога. І так, я зараз проходжу психотерапію або знаходжусь на психотерапії, неважливо. Місце для подорожі я знайшла рандомно по букінгу. Називається готель «Карпатська форель». Тут дуже класні власники і чудові сніданки, а вид з номеру то взагалі без слів. Класні вечори наодинці з думками, що в моєму випадку дуже потрібно. Були ще котики, багато котиків, екскурсії, знайомство з чудовими людьми, смачна їжа, колорит та повітря, яке краще всіх ароматів світу.
Також його брала, тому мені здається, спати в ньому буде досить таки комфортно, можна і гуляти. Тобто це такий взагалі він йде як прогулочний костюм, як костюм для прогулянок, не знаю, як правильно сформулювати, але думаю, ви розумієте, на вулицю його носити, тобто це не зовсім піжама, але я використовую і як піжаму, і як на вулицю. Мені так комфортно. Вже скидаю все в валізу, у валізі там рушники, я беру дві пари кросівок, одні кросівки це ось такі Socks Boots від Adidas, і хотіла брати від Nike Siri, я тут знімала сторіс, тому для вас залишу. Я вибрала ось ці кросівки від Asics. Да. Від Asics вони такі прості дуже, я їх ще в Польщі купувала, мені вони подобаються, легкі, те, що треба, але поїду я саме в Adidas цих Socks Boots. Беру ось цю сорочку теплу, це також Reserved. Дуже класна, блакитний колір, мені підходить. Взагалі у мене така гама або чорна, або блакитна, до мого типажу по обличчю, по волоссю, ну, нормально підходить. Так, тому сорочка, вона тепла, там буде і 17 градусів, і 12 градусів, тому підходить точно. Джинси з собою беру джинси від H&M, вони такі класичні, голубо-блакитного кольору. Ось так вони виглядають.
Самі звичайні блакитні джинси, нічого особливого. З теплого одягу ще беру світшот, тобто це такий шар під ту сорочку, якщо буде вже дуже холодно. І таку вітровочку я також склала, прям я в ній і на сплав в минулому році їздила, тут також з'явиться для вас картинка, тому що я вже спакувала. Цей світшот, він йде утеплений, тому утеплилась я точно. Ще є звичайний такий спортивний костюм, але він такий не зовсім спортивний, просто чорний. Є такі лампаси, якщо я правильно сказала, смужка збоку. Фотографію додам вам. Та що з цим світлом сьогодні? Боже, яка я чорна <laughs> на фоні. Так, і до цього костюму йде така кофтинка з капюшоном. Тому що треба, ну, ось такі речі просто накинути ввечері. Тому що у нас навчання буде, щоб ви розуміли, до 8 години вечора. Може бути вже так прохолодно, тому на деякі лекції буду одягатися саме так. Беру з собою кепку, тому що не знаю, як буду з укладанням волосся, вкладанням. Можливо, у нас будуть якісь там прогулянки і прикольна програма. Тому чому б і ні. Цю кепку я, до речі, рідко ношу. Вона темно-синього кольору, так виглядає від Reebok. Мені здається, вона мені личить, але я якось на червону підсіла. От червону я ношу постійно. Від бренду 47, а ця від Reebok, я її носила найчастіше з чорним просто піджаком. Не потрібно забувати, що все ж літо на вулиці, тому я беру ось такий комплект, це футболка, також від Reserved, вона з принцесою Жасмін. І я зімпровізувала до цієї футболки від Karen Millen такі шорти. Шорти, спідниця темно-фіолетового кольору. Я їх носила і на басейни, тому вони вже, знаєте, можливість того, щоб з'їздити в Закарпаття, в них точно є. Ну, сподіваюсь, не залишитись там. І ось так воно гарно комбінується по кольорам. Так, покажу вам ще, що є у мене там розкладено. Збиратиму всі свої речі і далі. Оп, оп. Костюмчик ще раз вам ближче <laughs> покажу. Так, виглядає він. Тут вже валіза ті речі, які я вам показала. Це беру з собою цю сумку. Тут вже ну, просто, знаєте, не звертайте увагу. Шорти, ось такі шорти, знаєте, під вінтаж вони подовжені. Це поло я вам показувала. Тут шорти Chanel чорні, я думаю, їх теж буду брати. Чорний топ, такий яскравий в топ, костюм вам показала. Тут лосини, звичайні чорні лосини від 4F.
Не знаю, чому чорний так погано передається камерою постійно. Тут якісь футболки чорні, ось такого темно-синього кольору. Я не знаю, чи я ще щось з цього беру. І все, в принципі, ось так виглядає моя валіза. Тут кросівки, все, що вам показала, виглядає так. Місце, де був штатив і якісь мої збори косметичні, також тут. Вже зустрінемося з вами у мальовничих місцях.
Ця поїздка була надзвичайно вдалою для мого морального стану. Я дійсно відпочила, позаду була цивілізація, не було <laughs> ніякого зв'язку, тому що сама Косівська Поляна – це таке селище, яке знаходиться в горах, повсюди були гори, і тому відновлення повне. І я сподіваюся, що з новими силами приступлю до роботи з натхненням. Дякую вам за ваш перегляд і до нових зустрічей.